Це автомобіль, який може переміщувати загалом дев'ять осіб, тобто починаючи з водієм, він передбач, за своїми тактико-технічними характеристиками передбачає можливість захисту від крупнокаліберних кулеметів, від мін, вибухових пристроїв. Це саме то, що необхідно для, для спецпідрозділу, щоб пересуватися, якісно виконувати свою роботу. Ми здійснюємо поліцейські функції в кожному куточку Харківської області. Навіть самі найвіддаліші і наближеніші селища до зони бойових дій, там є поліцейські. Тому цей автомобіль використовуватись як в місті, так в області, так на деокупованих територіях, там, де це необхідно.
Для нас, для спецпідрозділу, цей транспорт необхідний. Цей транспорт, його предназначення – це збереження особового складу, їх життя, наскільки це можливо. Коли ми робили зачистку Ракова, Старий Салтов, коли були в тому році дії по визволенню міста Харкова та області, коли ми заходили у Старий Салтів, вся дорога, вся дорога була усипана, усипана лепестками, іменно дорога. Ми їхали на мікроавтобусах, які не броньовані, тому що не було у нас броньованого транспорту. Ви розумієте, навіть щоб виконати далі якісь завдання, особовому складу треба до якогось ісходного рубежа добратися. Ми добирались, ну, на свій страх і риск. Цей транспорт йому, як то кажуть, до одного місця. Ці лепестки. Тобто може їхати, там пусть зривається, вибухає, колеса витримають, дніще теж витримає це. І особовий склад буде доставлений до місця, де далі буде виконувати свої обов'язки. Ззаді, якщо ви бачите, це та е, фільтроустановка, така, так називаємо. Якщо особовий склад на цьому бронетранспорті попадає в зону, де там є хімічна, застосовано хімічні якісь там е, види зброї е, російськими окупантами, або, наприклад, як зараз в Куп'янську, ви знаєте, да, там аміачний провід, да, де зараз е, знаходиться аміак, то при повній герметизації е, цього автомобіля водій включає е, фільтраційні заходи, і особовий склад може там знаходитись скільки треба для того, щоб виконувати завдання. І він не буде ніяким е, цим веществам підтверджений. Я дуже вдячний і начальнику головного управління, і голові обладміністрації, і Павлу Якименку цьому фонду, що вони Ну, знайшли змогу, знайшли можливість придбати для мого підрозділу, для нашого підрозділу цей автомобіль. Як вам вже анонсували, це не один автомобіль, тому що один – це добре, а два, три, чотири – це взагалі супер.